десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Чотири дні у нас було дощів. Сьогодні погода, але не знаю, парить. Що буде, далі прийдуть дощі. А на даний час, поки є погода, користуються бджоли, облітуються молоді бджоли. Хочу сьогодні показати. Зробив збірний відводок з трьох вуликів, по три рамки закритого запечатаного розплоду, одну рамку одноденного розплоду. Дав їм обов'язково водички, дав, дав медово-пергової рамки, утеплив добре. І сьогодні я дивився до того до вулика, побачив, що залишив їм, якось перед тим дивився, залишив їм три маточники такі нормальні. Але було дощі чотири дні. І тоді в той час треба було дивитися, треба хотів вивести собі гарних маток. Але так вийшло, що під час дощу не дивився в той вулик, був на роботі, а потім дощі, вечором не хотів, бо дощі падали, не міг. А вийшла одна мат, вийшла, що вийшла одна маточка. Всі решта порозрижувані, але маточники хороші були, три. Великі були. З одного маточника ще лишилося кусочок. Зараз вам покажу. Бачите, водички їм дав. Дав їм сьогодні рамочку одну із вощиною. Бачу, активно почали від-, відбудовувати, починають відбудовувати.
То залишок від маточника. Маточник був досить хороший, великий. Так що маточка вийшла. Зараз маточку практично знайти молоду не, не можна, бо маточка невеликого розміру. Мат, я обов'язково вам покажу, як вона буде, як вона сіять, бо я завжди робив відводки з одного вулика, а то перший раз зробив відводок збірний з трьох вуликів. Знаю, що неплідна матка молода любить часто бути на крайній медово-перговій рамці. Не можу знайти. Нічого. За пару днів подивлюся, чи є розплід, вам покажу. Мене, мені самому цікаво, бо я якось виводив маточки у нуклеусі, а тепер хочу вивести матки, маточку збірного, від, збірного відводку. Чув не від одного, що досить, досить, досить збірні відводки набагато кращі матки, ніж виводять собі самі, ніж від одного вулика робити відводок. В наступному відео вам все розкажу. Також, також хотів ще розказати, минулого разу знімав відео про тироєвий спосіб переміщення. Розказував про нього. Казав, що добре би заключити маточку в ізолятор. Але не доказав, що маточку в ізоляторі треба потримати більше, ніж ну, сутки максимум двадцять чотири години від, від такого часу, би вони просто привикли. Після цього можна з ним матку ізолятору витягувати, бджоли вже їй нічого не зроблять. Бо просто в мене запитання були. Добре. Дуже гарно дивитися на такий обліт. Маємо надію, що щось принесеться, що дощі будуть недовго. Всім гарного дня, Божого благословення.